Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас необичне відео, тому що я хочу трошки для е, своїх нових підписчиків, для нових людей, які заходять на мій канал, е, змінити все, що у мене було, ознайомитися та змінити, розказати все, що м, у мене було на каналі не так. Коли я його відкривала, в тому году це було дев'яте січня, то у нас не було війни, ми жили в Україні, у нас було все зовсім по-другому, були другі плани, були мечты різні. Е, Тоді я ставила себе на місце, свій організм, тоді я була дуже товста, я хотіла похудати, я хотіла, е, взяла себе в руки і дуже е, хотіла похудати. І для цього я відкрила канал і хотіла замотивувати людей, підключити ще когось, щоб нас було більше, щоб нам було інтересніше. І я це робила. І заголовок мого каналу називався е, просто "Надежда Колєснік", ніяких названь не було. І е, знакомство моє було про мотивацію на похудання. Ну, а так як все в нашому, в нашій країні, в усьому світі, мабуть, змінилося, то змінилося і наше життя. І ми оказалися в Польщі, і цей канал уже е, про те похудання, вже нема такого, такої надобності, вже нема не до похудання. Е, Тому я переіменувала трошки "Життя в Польщі". Е, Вчора трошки змінила, бо неправильно назвалися два канали одинаково. Мій канал зараз називається "Життя в Польщі з Надією". І я хотіла з вами <laughs> познайомитися і розказати вам про себе, що я, хто я і е, як далі буде розвиватися мій канал. Народилася я двадцять п'ятого жовтня сімдесятого року в Закарпатській області. Е, віс- У сімнадцять років, ще не було мені сімнадцяти років, я поїхала в Херсонську область на заробітки, пололи буряк в маю місяці, і там познайомилася зі своїм теперішнім чоловіком. Тільки що пересчитувала, бо вже й не пам'ятаю, скільки год ми вмісті. Так що щ- насчитали ми з ним удвох, що ми прожили вже тридцять шість років, буде в маю, по-моєму, в травні. тридцять шість років ми разом. Ну, вони пролетіли ці года настільки швидко, що ми не замітили. А зараз тільки хотілося б пожити довше та чимось таким серйознішим заняття, принести якусь пользу чомусь, комусь. А вже жити нема особо коли. Е, Значить, прожили ми в Херсонській області до е, восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року, і у дві тисячі чотирнадцятому році ми переїхали в Запорізьку область, Кам'янка-Дніпровський район, село Дніпровка, це рядышком з Енергодаром. Все время кажу, коли з кимсь е, общаємося, говоримо, що я з Енергодара. Того, що я вважаю себе в Енергодарі. Ми торгували на ринки, ми на ринки були більшу часть свого життя, у нас там дуже багато друзів, ми перехо-, приходили в Дніпровку тільки переночувати. Тому я вважаю себе з Енергодара. Енергодар – це рідне місто, в якому останнім часом ми жили. Е, маємо двох дочок, вісімдесят дев'ятий і дев'яностий рік народження. Разниця між ними год і п'ять місяців, вони в нас виросли разом, Наташа і Ліда. Ліда переїхала з нами, Наташа залишилася в Запорізькій області. Це больна тема, що дочечка там, а ми тут. Чотири місяці прожили. Е, працює, чоловік працює, я дивлюся за внучком, у нас хлопчик. Зошит взяла, щоб нічого не забути, бо коли на камеру дуже важко, вже трошки привикаю, ну а все одно ще вилітає. Або кудись летю, не знаю, що казати, або кажу не те, що треба, так що на зош-, в зошиті записала хоч саме головне, що, щоб не забути. Тепер трошки хочу сказати, про що зараз буду знімати, про що йде мій канал. Зараз, в даний момент, про що, чим займається мій канал. Зараз це життя в Польщі з Надією. З Надією, мене звати Надія, з надією на краще. Звісно, ми в Польщі, ми захищені, але все одно надія, що ми повернемося додому, що вдома скоро все скінчиться, що все стане на свої міста і піде тільки на краще, в кращу сторону. Ця надія в нас, нас не покидає ніколи, ми тільки цим, цим і живемо. Тому що в нас же ж, ми ж з України, вся Україна і всі родичі. В Закарпатті родичі, в Вінниці родичі, в Запоріжжі родичі, в Херсонській області родичі. Кругом рідня, розплелися люди, і ми уїхали, так що мені цікаво вам зняти щось інтересне, показати, щоб ви побачили, як тут люди живуть. Я заходжу на інші канали і дуже багато каналів дивлюся, як люди живуть там, у кого які проблеми, коли виключили світло, коли дали. Все це я контролюю теж через YouTube, тому що всі люди знімають і всі люди все висвітлюють і показують. Так і я буду показувати вам, що тут інтересне, як ми живемо, як живе наша сім'я. Другий раз печу, як вчора пироги, що зовсім не можу нічого показати. Другий раз щось цікаве готую, показую. Другий раз показую, як на вулиці, яка погода. Тому що сьогодні в нас погода тепла. Я вийшла на вулицю, їздили в магазин. На вулиці тепла погода, дуже гарно.
Тому ось таке знайомство, трошки розказала про себе. Проживаємо ми в дуже гарному місті Закопане, курортне місто, дуже красиво. Скоро тут буде свято, будемо знімати і вам показувати. А зараз хочу вас попросити, хто перше зайшов на мій канал, підписуйтесь, якщо вам сподобалося, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб не забули про нове відео. Заходьте, коментуйте, я буду дуже рада всім новим знайомствам. І я дуже вдячна тим, хто вже зі мною довгий час.